Мені просто здається, що це потрібно, щоб від керівника військової розвідки це прозвучало. А ворог буде і надалі намагатись використовувати громадян України. Ну, я думаю, у вас немає в цьому сумнівів.
Так, буде. Та буде.
Буде так. Як цьому протидіяти і як пояснити нашим співгромадянам, що співпраця з ворогом – це все одно кінець?
О, це слушне питання. Дякую вам за нього. Це питання вже, знаєте, зрілості нашого суспільства. Ну, якщо держава, скажімо так, функціонує більш-менш в правильному руслі, об'єднана, об'єднана, з'єднана, об'єднана і єдина, такі люди все одно будуть знаходитися і будуть одиниці. Якщо в суспільстві є труднощі, то кількість таких людей, на жаль, велика. От чому, до прикладу, ну, от уявіть собі, завербувати на виконання, скажімо так, теракту, ну, громадянина, не знаю, кого ви хочете там, Монако чи Об'єднаних Еміратів Арабських.
Важче.
Ну, це майже нереально.
Там гроші не мають значення.
Не мають, бо і кошти є в державі, тобто всі, в принципі, не страждають, і, ну, є відчуття єдності.